Вітаю, друзі! Я Надія і щира рада, що ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. Сьогодні у мене 26 серпня, вівторок, і у Марусі з каналу Марусіна Скринька рукоділля від учора почався спільний проєкт "Вернісаж осінніх барв". Це вже його далеко не перший сезон, а для мене це другий сезон, і сьогодні я вам буду розказувати про свої плани. Такий собі відеовступ у сезон. Щоправда, будувати плани у мене історія така собі, зазвичай їх хтось переплановує швидше, ніж я планую, але якщо їх не будувати зовсім, то тоді немає курсу, куди треба бігти, в яку сторону. Тим більше, що багато Маруся дозволяє брати розпочаті проекти, а мої розпочаті проекти вже по осінь, і ще дещо ще буду робити і в'язати, про що я вам зараз, в принципі, і розкажу. Спільний проєкт "Вернісаж осінніх барв" триватиме від учора, як я сказала, 25 серпня, і аж по 31 жовтня включно. До 1 вересня, здається так, можна ще долучитись. Проєкт має 6 номінацій, і у проєкті будуть спонсори. Поки що немає списку учасниць і немає списку спонсорів, тому про них я буду розказувати більш детально в інших відео. Також за умовами проєкту ми знімаємо вступ і звіт, це окремими відео, а потім уже у своїх тижневих звітах, у своїх тижневих влогах я буду просто розказувати, які проекти в цьому беруть участь також у вернісажі осінніх барв. І там уже ви будете бачити, що, з чого і як нові проекти, які я буду стартувати, я буду в'язати. І, в принципі, всі процеси будете бачити в цих моїх відео. І свої тижневі влоги я знімаю у рамках проєкту Оленочки Буганової "В'яжемо українською". А щоб не пропустити нові відео, то я дуже вам Прошу вас підписатись на канал, поставити дзвіночок, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається, написати мені якийсь теплий коментар з побажаннями, щоб все здійснилось, бо, якщо чесно, в минулому сезоні, в минулому році я брала участь вперше в цьому проєкті і здійснилося у мене не все. Отже, перейдемо до моїх планів і до того, що я збираюсь в'язати, і до, власне кажучи, пунктів плану. Перший пункт то називається «Діти наші квіти». Ну, оскільки мої діти вже дорослі, а онуків у мене ще немає, то це буде проєкт на благодійність і це буде комплект для поспішайки. Планую я зв'язати комплект принаймні щонайменше один, повністю весь комплект. Це пледик, кардіганчик, царапки, шапочка, шкарпеточки і іграшка-комфортер. Звичайно ж, це українська вовна, а оскільки у нас сезон осінь, то проєкт буде ось таких яскравих кольорів соняху, напевно, можливо, я сюди ще ось знайшла сьогодні, перебирала нитки, знайшла ще ось таку сіреньку вовну, можливо, ще якусь сіреньку таку смужку куплю, пущу, щось я забалакаюсь. Буде комплект для поспішайки. Це 100% вовна сіверяночка. Ну і ось така у мене 100% бавовна різних кольорів. Тут ось такий рожевий є, такий більш яскравий рожевий. Бавовна це на іграшку комфортер. Спиці тут, скоріше за все, будуть 3-3,5, там треба дивитись, вони різні для різних речей, все записано. І спиці номер 5 на пледик. А тут гачок, ще не знаю який, скоріше за все, тройка. Це перша номінація «Діти наші квіти». Друга номінація має назву «Осінь – найкраща пора для натхнення». Тут ми в'яжемо дорослі плечові вироби, і тут я буду в'язати два своїх плечових вироби, вони у мене вже розпочаті. І перший із них джемпер хвилі. Колір у нього трошки ще літній, і назва у нього літня хвилі. Але, по-перше, він буде з довгим рукавом, тому це вже на таку ранню теплу осінь. А по-друге, а що, море восени, бархатний сезон відміняється? Подивіться, яка розфарбовка. Я одночасно в'яжу перед і спинку тут, і я їх дов'язую, вже зробила підрізи і в'яжу пройму. Ну і тут іще мені залишилось рукав, і, звісно ж, там зборка і горловина. Це перший виріб, який я в'яжу. А другий виріб – це моє завдання у челенджі клубочок. Я тут навіть маркерочок ставити не буду, тобто тут завершується пройма, дов'язується середина десь пройми.
Другий мій виріб у челенджі клубочок, подорож клубочка. І це моє завдання від Олі В'язунчик, яке я отримала і яке я розпочала у серпні. Ну, поки у нього був старт і був магічний кубик. І так він лежить, відпочиває. Чекає, поки я це більше просуну. І це той гештальт, та номінація, яку я не закрила у минулому році. Я планувала ще у минулому році з цієї пряжі щось в'язати, але не успіла, не склалося. Тому в цьому році, дякуючи Олі і її завданню, я його в'яжу. І це буде, ну, залежно від того, якої вона буде довжини, чи то довга туніка, чи то коротка сукня. Тобто це техніка свінг. Ось такий вона має на зараз вигляд. Це перша частина, напевно, спинка або перед, не знаю, подивлюсь, коли дов'яжу вже до пройми. І вона в'яжеться укороченими рядами, і це в'язання впоперек. Тобто тут хвилі, там ширша, там довша, там ось такі хвилі, ось вертикальні смуги. І це вже справді осінній виріб і осінні кольори. В'яжу я його із розпущеної пряжі, це був мій кардиган, це я в'яжу в дві нитки, і, точніше, в два складання, тут чотири нитки. Кардиган був ось в таку нитку, не знаю, напевно, не видно. Ну, більше я вам буду показувати вже в кубіку руками в кадрі. Це Alize Lana Gold 800, темніша пряжа, плюс якась, напевно, тоненька ось ця, це, скоріше за все, вівчарі. Також вовна, напевно, з якимсь ПА, бо я не пам'ятаю точно, що це за пряжа, це 1600 метрів на 100 грамів. І темні хвилі я в'яжу з ось такої секційної, це бабінна регія. Ось такого вона вишневого кольору, вишневий, тут зелений, ну, точніше, напевно, не вишневий, а винний. Мені він більше, до речі, винний, ніж вишневий. Це друга номінація, і тут два плечових вироба. Тобто джемпер я точно завершу, а це, ну, буду намагатися, але то не точно. Все ж таки часу у мене на все про все, це ж не лише ці проекти, які я роблю. Далі, третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки», там, де ми в'яжемо різноманітні аксесуари. Шкарпетки, шарфи, шапки, рукавички, бактуси, шалики і так далі. І тут у мене також два вироби я планую зв'язати, але то не точно. Ну, шкарпетки доні я точно зв'яжу, а от шапку собі хотілося би. Ну, подивимося, як буде з часом. Принаймні, я хочу в кожній номінації хоча б по одному готовому виробу мати.
Так, шкарпетки для доні – це челендж «Шкарпеткова родина», який започаткувала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією». І це вже другі мої шкарпетки у цьому челенджі. Одні я зв'язала для себе, а для доні я в'яжу їх інтарсією. Адаптую під свої потреби майстер-клас Іринки з каналу Професор Кафесова. Ну, ось зараз вони на такому етапі. Ось я вчепила маркерочок, теж це розпочата робота. Червоненький, білий то маркерочок з магічного кубика. Ось він. Низ у мене Alize Artisan, а верх яр. О, знову я забула, зараз я покажу. Тобто тут резинка скількись то там на один, я вже не пам'ятаю скільки, здається, 7. І ось такі смуги я роблю перехрещую петлі, і вони правий і лівий. Тобто смуги тут ідуть ось так по діагоналі, ну, не з самого початку починаються. Зараз покажу, яка це нитка, і скажу, у мене тут є з неї хвостик. Ось Alize Аркабалена від Ярна. Не бачу я, видно вам, не видно, може засвічує. Якщо засвічує, я сфотографую і підпишу десь збоку. Це 37, ні, 67% мериносова вовна і 33 поліамід. Вона таке кошенятко-кошенятко. Взагалі не кусається. Доня як побачила, вона каже: мама, каже, я теж таке хочу. Ну, довелось зробити два, докупила Артісан, за умовами челенджу можна додавати якусь ще нитку. Хотіла вам ще показати пряжу, з якої я планую зв'язати собі шапку. Ось така пряжа, моточки. Що це у нас? Made in Turkey. Якийсь козел ярн. Озел ярн. Ось. Вона теж така не кусюча. Принаймні взимку, я так думаю, що вона мене не з'їсть. Це шкарпеткова пряжа, шкарпетковий метраж на 50 грам 210 метрів. У мене два таких моточка. І це мій подарунок ще за участь у проєкті Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі» від Наталочки Приймак з Дніпра. І вона у мене лежала, я хотіла з неї зв'язати шапку, але вже в тому, ну, на той сезон я не успіла на весну. Ну, то буде шапка на осінь-зиму із такої гарної шкарпеткової пряжі. Здається, зараз кольори вам передаються, але я не впевнена. І Ну, не знаю, хоч хочеться мені все встигнути, але то не точно. Можливо, там до шапки ще буде якийсь аксесуар теж, там, чи снудик, чи ну, щось таке, не знаю, на що мені вистачить ниток. Можливо, просто подвійну шапку зв'яжу, щоб всю зиму в ній бігати. Ось. Це мій третя номінація. Далі, четверта номінація. І оселя вбралася в багряне намисто. Тут ми будемо в'язати все, що прикрашає нашу оселю. Там серветочки, декор, гарбузики, все-все-все, що до нашої оселі. До речі, сюди ще, здається, і сумочки. Ну, я собі не записала сумочки, але я не впевнена. Ще записала я собі сюди гарбузик і листочки різноманітні, і, можливо, грибочки, хоча теж не записала, просто записала різноманітний декор. Що з цього я буду робити і що я успію зробити, це вже наприкінці жовтня буде видно. Так, а оце хотіла показати вам, які я познаходила нитки на листячки, на гарбузики. Це акрил, це, напевно, теж не знаю я, як цю, ну, це з залишків. Ось такі у мене є розпущена якась, мені подивіться, які будуть гарні листя. Тільки оте синє, напевно, треба буде вимотати. Воно тут недоречне. Ну, вона, по-моєму, з шматків. І ось такий ще акрил. І ще у мене зараз якраз переться светр, який я буду розпускати, і пущу його також на такий декор. Він якраз такого осіннього кольору, осіннього листя. І це мені віддала моя подружка, розпустиш щось, зв'яжеш там чи хлопцям, чи куди, але там нитка бавовна з шовком. Ну, на шкарпетки вона не годиться ні на адаптивні, ні на такі, тому буде на декор. Краще я, може, там, якщо у мене вийде, нав'яжу побільше такого різного декору осіннього та віддам дівчатам на ярмарок. Так, це що стосується третьої і четвертої номінації. І хотіла з вами поговорити про номінацію «І з кожною осінню я розквітаю знову». І минулої осені так співпало, що я свою останню роботу, вишивку, я завершила безпосередньо перед початком повномасштабного вторгнення. І дуже довго шукала натхнення, я не могла його знайти. І в тому році, коли почався цей же, ще тривав, він уже не почався, він тривав проєкт «Вернісаж осінніх барв», то до мене звернулася знайома і попросила вишити їй вишиванку, сорочку. Я її вишивала, ви бачили, хто зі мною на каналі давно, Я вам розказувала, показувала багато, є на каналі відео по вишивці хрестиком, там у мене і розмовне відео під вишивку хрестиком, і ідеальний виворіт, бо зараз я вже навчилась, вишиваю з таким красивим гарним виворітом. І я повернулась до вишивки, тобто я знайшла натхнення. Ну і, звісно ж, я коли ту вишиванку вже завершила, я її віддала, вона мені, <clears throat> не будемо казати, не прислала ні фотографію, нічого, сорочку пошили, бо сорочку шила не я. І так я її не бачила, бачила на вішачкові у швачки. Ось, і в цьому році я знову повертаюсь до вишивки. Я записалась на курс. На курс, на якому будуть нас, обіцяють, вчити різним автентичним саме швам. Бо я вишивала хрестиком, хрестиком я можу навчити вишивати ще і когось. Власне кажучи, що я на першому занятті робила, допомагала нашій викладачці дівчатам, ну, показувати, бо перше заняття вже було, воно було з вишивкою хрестиком, саме хрестиком. Але ж не всі вже вишивають. Були серед нас дівчата, які вперше взялися за вишивку. Ось, і я так підозрюю, що до чого я все це веду. По-перше, у мене буде щосуботи цей курс, тобто кожен тиждень, напевно, буде новий шов. І я так підозрюю, що вони будуть оформлюватись у якісь невеличкі серветочки, підставочки під чашечки. Ну, це я так зрозуміла з першого заняття. Бо на першому занятті вона нам роздала ось такі схемки і запропонувала їх хрестиком вишити і зробити ще окантовку, і це таке, як домашнє завдання. Ну, я дуже пошкодувала, якщо чесно, що я не взяла з собою лупу, того що вишивати мені без лупи було дуже важко на очі. Воно дрібнесеньке все. Але я перед нею вибачусь і на наступне заняття візьму. Ось, я вже почала його робити. Перше коло вишила. Звісно ж, якщо видно, покажу вам виворіт. У мене він, ну, принаймні, такий, як я хочу. Ось, тут ще, правда, буде синій колір, і я не знаю, наскільки це буде з виворотом, бо на двох хрестиках починати і дов'язувати, ну, в смислі, дошивати я точно не буду, тобто сині будуть переходи по виворітній стороні. Ну, але побачимо, що в мене вийде. Так, і я буду оформлювати їх у такі маленькі також або серветочки, або, ну, може, картинки, хоча навряд чи. Скоріше за все, серветочки це буде як декор на стіл. І вам буду показувати, і це буде моя робота у П'ятій номінації. Да, з кожною осінню я розцвітаю внов. Ну і шоста номінація «Тепло наших рук. Благодійність». Тут я навіть вам показувати зараз нічого не буду. А, ні, все ж таки покажу, бо одні шкарпетки я в'яжу, і якщо спільний проєкт почався від учора, а завершувати я їх буду уже в рамках цього спільного проєкту, то чого ні. Вони у мене вже на стадії збавляння клина підйома. І це будуть перші, і скільки їх буде іще, я вам все буду розказувати і показувати. Я планую в'язати в цій номінації для наших захисників шкарпетки і стрілецькі рукавиці. Ну, звісно, що комплект для поспішайки то теж на благодійність. І, до речі, там, це я вже розберусь по ходу, як будуть уже звіти тоді, або спитаю у Марусі, чи можна там, наприклад, якщо на благодійність, то в'язати в діти наші квіти показувати і показувати в проєкті, який на благодійність. Так тоді буде у мене і зігрієм ручки-ніжки, там буде ще ціла купа для захисників нав'язані шкарпетки і стрілецькі рукавиці. Принаймні я хочу, щоб їх було хоча б потрошку. Хоча за 2 місяці має щось бути. Хотіла вам ще шкарпетки для захисників показати обличчям в кадрі, ну і, звісно ж, забула. Тому показую руками. Ось на такому вони зараз етапі. Це у мене маркерочок 5 годин в'язання, який я поставила ще в неділю. Потихеньку їх в'яжу. Ну, ось, п'ятку я зробила парканчиком укріплену, і вони у мене вив'язані хеліксом. Пряжа тут наша українська шкарпеткова чудо-пряжа, яка 80% вовна і 20% ПА. Ось такі смугастики у мене в'яжуться Magic Loop два разом. Це будуть перші шкарпетки, які я буду вже в спільному цьому проєкті «Вернісаж осінніх барв» в шостій номінації «В'яжемо захисникам», потім звітувати про них. Але, напевно, коли буде звіт, то з них у мене залишаться лише фотографії, бо кінець жовтня вже шкарпетки поїдуть, якась кількість принаймні. Так що ось так. Отже, друзі, напевно, це з моїми планами все. Тепер подивимося, хто їх і як буде переплановувати. Ще раз нагадую, що в описі під відео я залишу хештег поки що на спільний проєкт, бо списку учасників і списку спонсорів ще немає. Списки учасників і спонсорів будуть у наступних відео, і буду вам показувати трошки ну, свої проекти у своїх наступних відео. Тому підписуйтесь, шукайте, переходьте по хештегам, дивіться, хто із дівчаток уже зробив вступне відео, переглядайте, надихайтесь, бережіть себе, бережіть себе, ховайтесь в укриття, донатьте на збори, яким ви довіряєте. До речі, здається, мені у Марусі якийсь збор постійно йде. І допомагаємо нашим захисникам, зігріваємо ручки, зігріваємо ніжки, донатимо, готуємо, в'яжемо, шиємо, молимось, чекаємо. Чекаємо всіх. Всім до побачення, всім гарного дня. Дякую, що додивились до кінця. Чекаю вас в коментарях, підписуйтесь на мої соцмережі і дякую всім-всім, хто коментує, переглядає і хто зі мною весь цей час. Всім моє велике-велике серденько і до побачення!